Дякую. Я спробую сказати те, що вдалося почути по сесії і демократії. Дуже цікава сесія, наповнена і дуже гарні виступи. Марина Горностай, радник адміністрації президента України, розказала про вже ті попередні результати впровадження системи електронних петицій. І, власне, вся сесія в основному фокусувалася саме на питанні і петицій. Вона сказала, зокрема, таке, що в Україні вже з кінця серпня, коли діє закон, є 10 300 петицій на сайті у президента України. Одна третя петицій від користувачів з Києва, на другому місці Дніпропетровськ, третьому Львів, четвертому. І, власне, коли вона сказала про окуповані території, то там процент дуже низький, близько 1%. Вона так само сказала, що мобільність зростає, оскільки є все більше громадян, які використовують свої мобільні телефони для того, щоб подавати петиції. Перша петиція, яка набрала 25 тисяч, це була петиція про право громадян на захист або петиція про зброю, як простіше про неї говорять. І там була ціла дискусія, чи потрібно, щоб система передбачала вже ті, що подають петиції, щоб вони пропонували конкретне рішення, яке би мало прийматися або не прийматися. Це якраз пан Олександр Баранов задав таке питання, дуже цікава була реакція. Власне, тоді Діана Проценко трохи скоригувала і сказала, що, можливо, не треба так грубо ставити питання, бо насправді рішень може бути не обов'язково одне, а декілька по конкретному питанню. Були наступні виступи, які стосувалися міжнародного досвіду, зокрема Корнелія Аміхалкої з Молдови представила презентацію за тему «Інфраструктура електронного урядування для побудови електронної демократії в Молдові» і визначила, зокрема, в своєму виступі необхідні інгредієнти для успіху і з огляду на досвід Молдови, і вона визначила такі інгредієнти, як лідерство, необхідний мандат, людські, фінансові ресурси і здатність мобілізувати партнерство. В Молдові вона сказала, що діє вже система відкритих даних з 2011 року. Треба сказати, що у нас в Україні в рамках реформування законодавства про доступ так само прийнято закон, який стосується відкритих даних, декілька місяців назад. І ще вона сказала таку цікаву ремарку, що уряд наразі може бути кращим другом і найбільшим ворогом, і дуже важливо мати союзників у владі при впровадженні реформ. Ну, власне, напевно, політичну волю, якщо, тобто критичний ресурс з таких союзників, політичну волю. Лія Гані з Естонії розказала про цікавий досвід Естонії, і вона сказала, власне, що, напевно, починати треба з, ну, з огляду досвіду Естонії на визначення потреб, і вона широко говорила про процеси прийняття рішень. Так, наприклад, вона сказала, що в Естонії є навіть один веб-сайт, де всі процеси прийняття рішень на рівні різних установ знаходиться інформація про ці процеси прийняття рішень. І вона виділила дуже важливе питання доступу до публічної інформації і функціонування на практиці механізмів впровадження доступу до публічної інформації. Крім того, був цікавий виступ Йорданки Томкової, фінансово, яка представляла програму, фінансовану Швейцарією, і вона надавала приклади інших країн, зокрема сказавши, що, наприклад, в Швейцарії, коли збираються 100 тисяч підписів під петицію, проводяться референдуми. В Німеччині є можливість брати участь у слуханнях. У Фінляндії 50 тисяч, здається, це можливість забезпечити розгляд питання парламентом напряму. Це я так з пам'яті по слайду. І нарешті Дмитро Круткий, старший викладач з Києво-Могилянської академії, говорив в загальному про електронну демократію як модель демократії участі. Це коротко, я не всі на початку і в кінці не вислухав до кінця, можливо, щось пропустив. Якщо у когось буде бажання додати якісь важливі моменти, я думаю, що це було цікаво. Дякую.